Доброго дня, шановні слухачі та глядачі! Чому саме офтальмолог розпочинає розмову о здоровому питанні? По-перше, офтальмологи – це лікарі, які бачать зміни на очному дні у пацієнтів з гіпертонічною хворобою, з діабетичною ретинопатією. Часто буває, що перше. Крім того, гіпертонічна хвороба на сьогодні охватує близько сімдесят відсотків населення нашої країни. Це пов'язано із коварним коронавірусом. Як ми пам'ятаємо, той вірус бив саме по ендотелію судин. Це пов'язано зі стресом, який кожен день переживає кожна людина в нашій країні, з війною та з недостатком харчування. Що ж треба знати для здорового питання, щоб очі наші зберігалися здоровими і при гіпертонічній хворобі, і при інших хворобах? По-перше, топ чотирьох кращих порад при гіпертонії. Харчуватися слід у п'ять-шість прийомів. Калорійність повинна бути певним чином розподілена. п'ятнадцять відсотків раціону повинно доводитися на білки, п'ятдесят п'ять відсотків на вуглеводи, тридцять відсотків на жири. При цьому в останньому випадку слід обирати рослинні жири, а не тваринні. Кількість солі в раціоні людини з підвищеним тиском повинна бути обмежена п'ятьма грамами. В ідеалі краще від неї відмовитися, оскільки вона затримує воду, підвищує набряклість і збільшує тиск. Необхідно пити достатньо води, це важливо для будь-якої людини, але в першу чергу для гіпертоніка. Рекомендується овочі, овочеві салати в різних видах із оливковою олією або сонячною олією, чорний шоколад, краще натуральний, зелень та прянощі, шпинат, який сприяє стабілізації артеріального тиску, розмарин, який у народній медицині вважається незамінним помічником при підвищеному тиску, ягоди і фрукти, найбільш корисні калина, журавлина, брусниця, банани, які багаті залізом. І залізо спричиняє до приведення артеріального тиску у норму. Горіхи і насіння, в них багато корисних компонентів, які дозволяють знизити тиск. Мед. Крім меду, дозволено їсти навіть джеми і варення.
При гіпертонічній хворобі потрібно назавжди забути про наступні види продукти, які необхідно виключити з раціону при гіпертонії. Солоні продукти, гострі продукти, жирні страви, кава, здобні вироби, газовані напої, смажені страви. Існує ряд продуктів, здатних стабілізувати стан при підвищеному артеріальному тиску. Хліб грубого помелу. Корисно вживати хлібці і борошняні вироби не вищого сорту, а в засушеному вигляді. Морепродукти. Ідеально підійдуть рибні страви, зокрема запечена риба. Але від солоних страв необхідно відмовитися, щоб не спровокувати зайві проблеми з тиском. Яйця. Два рази на добу необхідно їсти курячі яйця у будь-якому вигляді, але бажано не смажити. Кисломолочні продукти. При підвищеному тиску можна їсти сир, сметану, кефір, ряжанку. Боби містять величезну кількість живильних речовин, клітковини та інших важливих для організму компонентів. Чесник – один з найбільш найкращих натуральних засобів, до складу якого входять антиоксиданти і необхідні речовини, щоб поліпшити стан. Тому його слід додавати в раціон щодня. Кориця допомагає знизити рівень цукру в крові і збільшити обмін речовин. Селера допомагає зменшити артеріальний тиск. Вживають як саме овоч, так і сік із селери. Цибулю в ідеалі треба вживати в сирому вигляді, але головне не смажену. Соєві боби дозволяють не тільки, не тільки знизити тиск, але й контролювати цукор крові. Каші найкраще підійдуть пшенична, гречана і ячна. Харчування і дієта при гіпертонії. Дотримання дієти при гіпертонічній хворобі є ключовим аспектом для стабілізації підвищеного артеріального тиску і подальшого відновлення нормальної функції серцево-судинної системи. Особливості дієти при гіпертонії. Харчування при підвищеному тиску – це спеціально розроблений дієтичний стіл Намба десять, розрахований на сім днів. Їжа підбирається збалансована, щоб не викликати у хворого нових проблем зі здоров'ям. У меню присутні значні, е, такі продукти е, звичні, але в менших обсягах, рівень білка, жирів і вуглеводів в цьому збалансований.
Особливу увагу необхідно приділити питтю. Гіпертоніки повинні випивати не менш ніж півтора-два літри води на добу. Можна пити як звичайну питну воду, так і замінювати її несолодкими компотами, неміцним чаєм і іншими напоями, що не містять в собі шкідливих компонентів з забороненого переліку продуктів. Припустимо, споживання мінеральної води без газу. Залежно від стадії гіпертонічної хвороби, лікарі призначають спеціальні дієти, що дозволяють оптимізувати раціон харчування з урахуванням поточного процесу захворювання. В середньому людина, яка страждає на гіпертонію, повинна вживати не менш ніж вісімсот грам їжі щодня. Це дозволить не тільки стабілізувати артеріальний тиск, а й підтримувати фізичну активність на оптимальному рівні. Зверніть увагу, якщо ви страждаєте від гіпертонічної хвороби, не варто самостійно розробляти раціон. Звернітеся до профільних фахівців. Вони підберуть оптимальну дієту, що враховує ступінь розвитку захворювання та індивідуальні особливості вашого організму. У меню повинно переважати нерозчинні вуглеводи, пектин, рослинна клітковина, харчові волокна. Патологія очей при гіпертонії. Дослідження показало, що пацієнти з гіпертонічною хворобою мають від п'ятдесяти відсотків до вісімдесяти відсотків шансів на розвиток гіпертонічної ретинопатії. Крім того, пацієнти з ознаками гіпертонічної ретинопатії значно частіше мають високий артеріальний тиск. Це гіпертонічна ретинопатія, гіпертонічна хоріопатія, оклюзія вен сітківки, артеріальна макроаневризма сітківки. Рекомендації для гіпертоніків. Потрібно якісний сон, не менше восьми годин на добу. Не слід забувати про релакс від роботи до повсякденних турбот. Потрібно уникати стресових ситуацій, які можуть принести, привести до погіршення стану здоров'я. Не варто забувати про спортивні вправи, слід частіше гуляти, насолоджуватися свіжим повітрям, не менш ніж півтори-дві години на добу. Уникайте малорухливого способу життя. Регулярність. Їсти регулярно, в достатній кількості, щоб рівень цукру у крові був в межах норми протягом доби. Правильні продукти. Основою, основою раціону мають бути овочі, білки, цільнозернові продукти, крупи, вироби з цільнозернового борошна тощо.
Поживність. Вживати багаті та поживні речовини, продукти харчування, що мають знижений вміст насичених жирів, вуглеводів, солі та цукру. Як часто харчуватися і як саме харчуватися? При цукровому діабеті другого типу найкраще харчуватися тричі на день, приблизно в один і той самий час. Це допомагає організму оптимально використовувати гормон інсулін, який він виробляє сам або отримує у вигляді ін'єкцій лікарської форми та використовує для доставки глюкози у клітини. Діабетики другого типу. Ваше рішення має врахувати ваші індивідуальні особливості, вподобання, звички та стан здоров'я. Поговоріть зі своїм сімейним лікарем чи дієтологом про те, як саме сформувати власний план здорового харчування з огляду на ваше самопочуття. Людям з цукровим діабетом другого типу не рекомендується їсти ввечері продукти, що містять вуглеводи, такі як крупи, картоплю, макаронні вироби, хліб і фрукти, а також молочні продукти. Молочні продукти краще кисломолочні. Найголовніше, щоб здорове харчування стало вашою щоденною звичкою, а не тимчасовою дієтою. Рекомендації щодо здорового харчування. Щоб якмога довше зберегти активне життя з діагнозом цукровий діабет другого типу, потрібно харчуватися здорово і контролювати свій рівень цукру в крові. Цукор, діабетична, цукор, діабет та ваше харчування. Оскільки при цукровому діабеті рівень глюкози в крові довгий час може бути вище норми, можна було б припустити, що основною причиною хвороби є вживання цукру. Але як насправді цукор впливає на розвиток цукрового діабету? В яких продуктах міститься цукор? Цукор природним чином міститься у фруктах, овощах, глюкоза, фруктоза та молочні продукти, лактоза. Його також додають в їжу та напої виробники харчових продуктів, чи кожен самостійно, коли готує страви. Ці типи доданих цукрів називаються вільними цукрами, і вони також присутні і в чистих фруктових соках, смузі, сиропах та меді. Суперечки про цукор та здоров'я переважно ведуться навколо вільних додаткових цукрів.
До вільних цукрів відносять столовий цукор, який ми додаємо до наших напоїв та сухих сніданків, цукрова пудра, що використовується у випічці, цукри приховані в соусах, консерваціях, які в готових стравах, тортах та напоях, мед та сиропи, чистий фруктовий сік, смузі. Зверніть увагу, коли ми читаємо рекомендації по споживанню поживних речовин, то в них приводяться норми споживання окремих речовин, жирів, білків, вуглеводів. Але ми їмо не речовини, а продукти, що містяться, що містять ці речовини. Тому пропонуємо вам поговорити про ті продукти, які будуть корисні для контролю діабету другого типу. По-перше, зелені листові овочі, укомплектовані необхідними вітамінами, мінералами та поживними речовинами. Вони також здійснюють мінімальний вплив на рівень цукру в крові. Чорниця, ожина, полуниця, червоний виноград і малина містять велику кількість антиоксидантів і клітковини, що дозволяє зменшити окисний стрес та уповільнити процес вивільнення глюкози в крові. По-друге, цілісні зерна містять велику кількість клітковини і більше поживних речовин, ніж рафіновані білі зерна. Клітковина сповільнює процес травлення. Повільне поглинання поживних речовин допомагає підтримувати стабільний рівень цукру в крові. Жирна риба є корисним додаванням до будь-якої дієти, містить важливі омега три жирні кислоти. Дієта з високим вмістом поліненасичених і мононенасичених жирів може поліпшити контроль цукру в крові і рівень ліпідів у крові у людей з діабетом. Квасоля має низький глікемічний індекс і допомагає контролювати цукор крові. Бобові є джерелом рослинного білку і можуть задовольнити апетит, допомагаючи людям знизити споживання вуглеводів. Те ж саме можна віднести до топінамбуру. Салати з топінамбуру теж дуже корисні для людей з цукровим діабетом. Волоські горіхи є ще одним відмінно допоможним до дієти. В них багато омега три жирних кислот, що важливо для хорошого здоров'я серця. Як і риба, горіхи містять корисні жирні кислоти, які допомагають зберегти здоров'я серця. Також забезпечують ключові поживні речовини, такі як білок, а також вітамін бі шість, магній і залізо. Цитрусові, такі як апельсини, грейпфрути, лимон, можуть е, Теж оказати роль при діабеті, мають протидіабетичну дію. Вживання в їжу цитрусових – відмінний спосіб отримати вітаміни і мінерали з фруктів без вуглеводів. Ягоди містять антиоксиданти, які можуть допомагати запобігти окислювальному стресу. Окислювальний стрес пов'язаний з широким спектром захворювань, включаючи хвороби серця і деякі види раку. Заборонені продукти при цукровому діабеті другого типу. Продукти, до складу яких входять цукор, тобто шоколад, цукерки, здобна випічка, кондитерські вироби, варення, морозиво тощо, мед, жирне м'ясо, субпродукти, копченості і солона риба, насичені м'ясні, рибні, овочеві та грибні бульйони, солодкий йогурт, пряжене молоко, вершки, ряжанка, айран, білий рис, манна крупа, будь-які макаронні вироби, мариновані та солені овочі, квашена капуста, виноград, банани, інжир, родзинки та інші солодкі фрукти і сухофрукти, гірчиця, майонез, гострі та пряні страви, алкогольні напої, газовані напої і сік з додаванням цукру. Патологія очей при цукровому діабеті. Діабетична хвороба очей – це група проблем із очима, які можуть привести до сліпоти і вражати людей з діабетом. Це є діабетична ретинопатія, діабетичний макулярний набряк, також може як ускладнення бути катаракта і глаукома. Рекомендації для діабетиків. Підтримуйте рівень цукру в крові в діапазоні, рекомендованому лікарем-ендокринологом. Контролюйте вплив їжі на рівень цукру. Підраховуйте вуглеводи і розмір порцій. Скоординуйте своє харчування та ліки для запобігання гіпоглікемії або гіперглікемії. Фізична активність є ще однією важливою частиною вашого плану лікування діабету. Уникайте стресових ситуацій, які можуть призвести до погіршення стану здоров'я. Пийте багато води або іншої рідини, оскільки зневоднення може вплинути на рівень цукру в крові. Правильно зберігайте інсулін, який особливо чутливий до екстремальних температур. Це стосується до людей, які мають діабет першого типу. Ну і таблетовані препарати також треба правильно зберігати. Завжди проконсультуйтеся зі своїм лікарем, перш ніж приймати будь-які нові безрецептурні ліки. Дякую за увагу! Всім бажаю здоров'я і мирного неба. Дякую!